Были вазе уже.
Там дивися ще багато. Макс, ти кому рвеш квіти?
Маме.
Угу. Покажи, який букет нарвав уже. Клас. А ти кому нарвав, Тіма?
Да маме.
Супер. Покажи, Ніка, кому нарвала.
Маме.
Клас. А ти кому нарвала?
Я на, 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 я, я, маме.
Кому, кому квіти? Єва, кому квіти? Кому це?
На я буду, то есть на сестре Лизе.
Угу. Де квіти для мами, Аріш?
А?
Квіти для мами нарвала?
Ой.
Тьомич, покажи. Для кого нарвав квіти?
Маме.
Молодець.
Анатоліна, ці квітки довго не, не, не подживуть.
Да. Не, не проживуть?
Ні.
Чого? Ти постав їх в воду, і вони проживуть.
Ні, там треба корінь.
Ну, постав воду, ну, їх все одно ж проживуть трошки. Мам, мам, ну, мамі все одно приємно, як, скільки б ти б їх не дарив, скільки б вони не простоїли, все одно приємно.
Чуть-чуть проживуть.
Нарешті, це для кого?
Для мамы. А вот для папы.
Для кого? А.
Так.
Хто роздітий? Пос- Поспілкуйся з Полею. Скажи: привіт, я Макс. Ти ще до неї загравати будеш, побачиш.
Вас сюди.
Оля, привіт.
Є Артемчик.
А Додонія!
Скажи, що ти Артемчик.
Да, да. А ти щекочеш Полі ножку?
Артемчик. Скажи, що ти Артемчик.
Да.
Хочеш сестричку?
А, да.
Ну все, буде. <laughs> Давай скажемо мамі, що ти будеш сьогодні жити у мене, давай? Чого? Чого? Будеш у мене жити? Придеться. <laughs> Нічого, ну переночуєш один раз. Да?
Угу.
Да?
Да.
Ну все, мамі скажи, я пішов. Кажи, я пішов до Анатолівни. Кажи. Мамі кажи, я пішов до Анатолівни. Кажи пока. Мамі кажи пока. Маши пока. Мамі сюди маши. Скажи пока, мама.
Ні, все.
Ні?
М-м.
<laughs> Ну да.
Вау.
Щось ви правду поливали, да?
Да, мы вот туда.
Ну, ми... І город поливали?
Да.
А, ну, вона любить воду, то ми вже будемо поливати її, поки я пам'ятаю.
Угу.
Давай, хай такі не виростуть чорні ягоди тут.
Ага.
Ага.
Вау.
Що? Тобі подобається?
Да.
Ви тут теж поливали?
Да.
Що тут посадила Петрівна? Ой, Петрівна, <laughs> кажу, Вікторівна. Петрушку, думаю, що виросте. Ну тут ви нормально полили. Тут треба посадити картоплю.
А, точно.
Точно?
Да.
Посадимо картоплю, бо щось. Ай, наливаємо.